Вітаю вас, діти! Речі ці потрібні всім, і дорослим, і малим. Кожен свої речі має і щодня їх одягає. Як назвати одним словом всі ці речі? Одяг. Чи весь одяг однаковий? Ні. Його виготовляють з різних матеріалів. Якщо футболка з бавовни, як ми скажемо, бавовняна футболка. Якщо спідниця із ситцю, ситцева спідниця, светр із вовни, вовняний светр, сорочка із шовку, шовкова сорочка, шорти із джинсу, джинсові шорти. Щоб одяг довше слугував, за ним треба доглядати. А це предмети, які допомагають доглядати за одягом. Що роблять щіткою? Чистять одяг. Що роблять за допомогою пральної машини? Перуть одяг. А що роблять за допомогою праски? Прасують одяг. Діти, роздивіться і скажіть, як одним словом можна назвати зображені предмети? Взуття. Розглянемо і розкладемо взуття відповідно пір року. Зимове взуття, осіннє взуття, весняне взуття, літнє взуття. Якщо іде дощ, ми взуваємо гумове взуття. Коли люди займаються спортом, то взувають спортивне взуття. А яке взуття ми взуваємо, коли знаходимось вдома? Хатнє взуття. Взуття миють, чистять, сушать, змащують кремом для взуття. Діти, а скільки черевиків взуває людина? Два. Про взуття говорять пара. Пара чобіт, пара босоніжок, пара кросівок. Підберіть пару взуття.
Отже, як називаються ці речі одним словом? Якщо шорти з джинсу, як ми будемо їх називати? Які шорти? Які предмети допомагають людям доглядати за одягом? Діти, а як одним словом можна назвати ці предмети? Яке взуття взувають люди, коли йде дощ? Коли займаються спортом? Яке взуття ми носимо вдома? Як ми скажемо про два кросівка? Діти, а чи вмієте ви доглядати за своїм одягом та взуттям? До побачення!